Пронто, пронто, мої кохані, з вами Ханна, ваш найкращий зірковий таролог. Думайте тільки про себе. А я подумала про вас. Зараз знижки на амулети, як ви і прохали, 80%. Також дякую, що додаєтесь в мою групу в Telegram. Оплачуєте розклади, запитання, тому що знаєте, що Ханочка – це знак якості. І так, імператор, навіть якщо вам не віриться, він до вас йде. І хочеться тут проспівати па-па-па-пам, пам-пам. То такий імператор. Це чоловік, який має енергії всіх чотирьох королів – пентаклів, жезлів, кубків і мечів. Тобто людина, яка може користуватися цими енергіями, людина, яка має відповідальність по цьому життю, людина, яка має гроші, має соціальний статус, готовий одружитися, готовий мати дітей, нести за них відповідальність. І маг, він ще й маг, дівчата. Тобто це людина, яка, зараз подивимось, або він буде здійснювати ваші бажання, або іноді імператор – це людина, яка може йти по головам, досягаючи своїх цілей і не враховуючи нікого. Ви знаєте, як у мене накачалися руки, напишіть, чи подобається вам. Що про нього? Так. Як я люблю таких чоловіків, 6 пентаклів, він буде вас вкладатися. Причому для нього це дуже легко, він буде з радістю здійснювати ваші бажання. Буде вкладатися і грошима, і подарунками, і своїм часом. І у нього буде дуже багато планів на вас. Але ви знаєте, тут якийсь такий натяк, що зараз ви навіть можете чекати на цього чоловіка, але він не проявляється. Тут може бути таке, що ви його вже знаєте, не у всіх, у деяких, але він поки не проявляється. А чому не проявляється? Тому що ніяк не може прийняти рішення, треба чи ні, треба чи ні. Ось такий, ну такі імператори. А що його стримує проявитися до моєї феєчки, красотулечки? Туз жезлів. Його стримує те, що він відчуває дуже такий великий порив, і він не хоче на страстях все наробити, розумієте? Але вкладатися... Порада моїм феєчкам стосовно цього імператора. Порада... Хитрість, обман, маніпуляції. Не відкривайте зразу йому, дивіться на нього, тому що він може прийти зі своїми певними цілями. Вкладатися буде, тому що він чогось хоче.